Їх життя і наш спокій поєднані тонким зв'язком. Не дамо йому обірватися.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Військовослужбовці Дніпропетровщини отримали високі державні нагороди, більшість з них посмертно. Нікопольці збирають адресну допомогу нашим військовим. Ветерани та молодь вимагають переглянути тариф на проїзд в громадському транспорті. Біг заради здоров'я у Всеукраїнський олімпійський день. Тепер про це більш детально. Двоє військовослужбовців з Дніпропетровщини отримали високі державні нагороди. Більша ж частина бійців отримала їх посмертно. Їх вручать родинам під час поховання. Указом президента України за особисту мужність та героїзм, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі та незламність духу, орденом за мужність третього ступеня та орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджено солдата Юрія Білика і підполковника Валентина Цигульського. Більша ж частина бійців, десантники 25-ї окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади, отримали свої нагороди посмертно. Серед них і троє нікопольців.
Жоден військовослужбовець, який показав себе в тій ситуації, яку сьогодні там ми переживаємо в Донецькій, Луганській області, показав себе достойно. Жоден не залишився поза увагою і всі будуть відмічені відповідними рівнями нагород, починаючи від державних нагород і закінчуючи нашими відомчими нагородами.
Заступник губернатора Борис Філатов привітав військових з відзнаками та прокоментував ситуацію з виплатами компенсацій від благодійного фонду. Наразі виплат немає, збирають кошти.
Мы подали соответствующие документы на Верховную Раду, но, к сожалению, вопрос пока затягивается. Мы пока собираем деньги. Мы будем обращаться публично, персонально, через прессу, к каждому человеку, который вошел в десятку Forbes, или в двадцатку, или в сотню, с просьбой оказать помощь фонду. И мы бы хотели, чтобы ни один человек, ни одна семья, которая потеряла своего близкого родственника, сына, не осталась бы без нашего участия.
Нагадаємо, раніше з благодійного фонду, заснованого штабом національного захисту Дніпропетровської області спільно з МВС, Міністерством оборони та антитерористичним центром, обіцяли виплатити 1 мільйон гривень компенсації родинам загиблих в антитерористичній операції на сході країни. Нікопольці збирають адресну допомогу нашим військовим. Ініціатива належить жінкам солдатів. Їх підтримали всі небайдужі. Що збирають для наших солдатів та як там, на сході, безпосередньо з вуст одного бійця нікопольця, який приїхав до рідного міста у коротку відпустку. Жінки допомагають солдатам. Збір коштів та необхідних речей під таким гаслом організували дружини наших військових. Відгукнулись на заклик всі небайдужі, а також колишні учасники бойових дій. Голова громадської організації «Нікополь майбутнього», яка активно включилась в цю роботу, Світлана Бурковська відзначає: а як не допомогти, коли наші солдати частенько не мають навіть найнеобхіднішого – бронежилетів? Активно допомагають у зборі коштів та необхідних речей для нікопольських солдатів і воїни-інтернаціоналісти. Вони теж чергують у палатках та доставляють необхідні речі безпосередньо до рук адресатів.
Зараз у волонтерів є контакти близько 200 солдат-нікопольців, проте вони знають, що наших там більше, до півтисячі. Людей закликають не соромитись та надавати волонтерам дані про наших солдатів. Волонтери будуть зв'язуватись безпосередньо з ними та передавати те, що необхідно їм. Нікополець Володимир Резун приїхав до рідного міста з Луганської області у відпустку на 5 днів та розказав, чого не вистачає нашим солдатам. У кожного батальйону свої потреби. Це й деякі продукти, і одноразовий посуд, і нижня білизна, і бронежилети. А от в Донецькій області навіть вода не та. Підгодовують солдатів і місцеві, приносять борщ та овочі. Проте є й такі, хто українським військовим не радий. Володимир розказав, їх батальйон бував не в найгарячіших точках, проте спокійно спати не доводилось. А одного разу потрапили під мінометний обстріл. Зараз Володимир розповідає про це спокійно, але там, на сході країни, надивився таких картинок, згадки про які дуже довго його не полишали.
Підприємство, на якому працює Володимир, виділило фінансову допомогу для нього та його колеги по роботі, а тепер і по зброї. Закупило бронежилети. Коли закінчиться відпустка, Володимир забере й необхідні речі для солдатів-нікопольців, зібрані волонтерами. А останні продовжують свою роботу зі збору коштів та речей та сподіваються на допомогу небайдужих. Ветерани та молодь вимагають відміни тарифу на проїзд в громадському транспорті в розмірі 3 гривень. 1 липня вони організували громадські слухання з цього питання. Проте на них були присутні лише приблизно 40 чоловік, не було навіть представника перевізників. Пенсіонер Едуард Султан показав присутнім схеми, де було розкладено складові тарифу з точки зору перевізників та Нікопольського майдану. Та зробив висновок: тариф у 3 гривні завищений. По закінченні засідання ухвалили резолюцію з вимогами: відмінити пільгові маршрути або переглянути їх графік, а тим, хто має пільги, надати право безоплатного проїзду в усіх автобусах. Відмінити та переглянути рішення про підвищення тарифу до 3 гривень. Залучити депутатів до розгляду калькуляції перевозок. В міській раді пройшли обговорення питання підвищення тарифу на проїзд. Відміняти наразі діючий тариф у 3 гривні на проїзд в громадському транспорті поки що не будуть. Але найближчим часом планується створити депутатську комісію з залученням громадськості задля допрацювання даного питання. Більше 200 нікопольців взяли участь в заході «Біг заради здоров'я». Пробігти кілометр вийшли на дистанцію і старі, і малі, і спортсмени, і звичайні нікопольці, і навіть люди з обмеженими можливостями. 4 липня нікопольці пробіглись заради здоров'я. Це традиційний всеукраїнський олімпійський день. Забіги в цей день відбулись в кожному місті області. Нікополь не став виключенням. На запрошення відділу з питань спорту і туризму відгукнулись більше 200 мешканців нашого міста.
Это день здорового бега, и у нас не было победителя, у нас были все равны, бежали легкой трусцой. И у нас было предусмотрено как сертификат за участие в данном мероприятии от Олимпийского комитета.
На дистанції в 1 кілометр можна було побачити як дорослих, так і дітей, а ще людей з обмеженими можливостями. І в цій пробіжці абсолютно всі виявились переможцями, адже біг корисний для здоров'я.
Бег развивает мышцы, развивает и дыхательные пути. Ты больше можешь задержать дыхание, и больше выдержки будет. И идет физическая сила, ты больше на физику еще можешь работать.
Ось так весело і з користю для здоров'я нікопольці розпочали Всеукраїнський олімпійський день.
І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди. А я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок, 8 липня, вночі плюс 18, плюс 20, день плюс 21, плюс 23, атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 56%, малохмарно, можливий невеликий дощ. У середу 9 липня вночі плюс 18, плюс 19, день плюс 19, плюс 21, атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 71%, хмарно з проясненнями. У четвер 10 липня температура вночі плюс 18, плюс 20, день плюс 20, плюс 23, атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 65%, малохмарно, вранці можливий невеликий дощ. У п'ятницю 11 липня температура повітря вночі плюс 20, плюс 21, вдень плюс 23, плюс 24, атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 66%, хмарно з проясненнями, ввечері можливий дощ. У суботу 12 липня вночі плюс 20, плюс 21, вдень плюс 23, плюс 25, атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 56%, малохмарно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.